Золота ладдя. Жили собі чоловік і жінка, такі бідні, що не було в них зовсім нічого, окрім маленького сина. Якось чоловік сказав дружині: «Жінко, нам сьогодні навіть сина годувати нема чим. Нічого, ну просто нічого не залишилося. Що робити будемо?» А дружина у відповідь: «Звідки я знаю, ти чоловік, сам і вирішуй». Вийшов бідняк із дому і пішов, куди очі дивляться, у пошуках удачі. Ішов він і думав: і продати мені нічого, хоч сина продавай. І тільки він про це подумав, як звідки не візьмись дідок. Про що задумався, питає. Ні про що, відповів бідняк. Так уже й ні про що, усміхнувся дідок. А мені здалося, що ти хотів би продати сина. Тож продай мені його за динар. Це не звичайний динар, а нерозмінний. З цим динаром ти і накупиш всього, і здачі отримаєш, а динар, як ні в чому не бувало, у тебе в кишені ціленький лежить. Погоджуйся. Подумав бідняк, годувати хлопчика нема чим, все одно з голоду помре, і продав сина за динар. Взяв дідок хлопчика і пішов своєю дорогою. Проходив він повз королівське подвір'я, виглянув король із вікна і запитав: «Що це ти, старий, несеш?» «Хіба не бачиш? Хлопчика», – відповів дідок. «Скільки за нього хочеш?» – знову спитав король. А старий йому: «За скільки купив, за те продам, за один динар». Дав король дідусеві один динар і забрав хлопчика. Він показав свою покупку королеві. «Дивись, – сказав він, – якого чудового хлопчика купив лише за один динар. Як би нам його назвати?» «Ім'я для хлопчика, купленого так недорого, найкраще Драган», – сказала королева. «Бути по-твоєму», – погодився король. І з того часу хлопчик став Драганом. Виріс Драган у гарного юнака, і король сказав якось королеві: «Знаєш, яка моя воля? Видамо за нашого Драгана свою єдину улюблену дочку. Тоді всі, хто нам дорогий, залишаться назавжди при нас». «Боже мій!» – вигукнула королева, – «то це ж і моє найбільше бажання». Все склалося добре. Але тут виявилось, що з їхньою дочкою давно вже збирається одружитися син сусіднього короля. «Не віддаси дочку добром, заберу силою», – пригрозив король. А сили в нього було достатньо. Довелося королю зібрати своїх міністрів і спитати в них поради. Почали міністри судити і радити. Судили так, радили так, і нарешті ось як розсудили. Відправити обох наречених торгувати. І той, хто через три роки принесе більше грошей, отримає за дружину королівську дочку. Погодився сусідній король із такою умовою і дав своєму синові шість возів динарів. Поїхав сусідній королевич світом за удачею. Тим часом король покликав Драгана і сказав йому: Бачиш, Драгане, як вийшло, доведеться нам розлучитися на якийсь час. Сусідній король дав своєму синові шість возів динарів. Я дам тобі сім і постарайся наторгувати більше, ніж сусідній королевич. Але, може, тобі мало сім возів? Проси, скільки хочеш. Куди мені стільки, розсміявся Драган. Дай не більше і не менше того, що я коштував тобі, один динар. Поклав Драган у кишеню один динар, засунув у торбу краю хліба і пішов попрощатися з королівською дочкою. Я на тебе чекатиму, сказала вона, ось тобі на спогад мій перстень. Вирушив Драган у дорогу. Ішов він, ішов і зустрів дідуся, що сидів біля вогнища у відкритому полі. Підійшов до нього Драган і привітався. Бог на допомогу, дідусю. Здоров будь, синку, відповів дідок, що тебе сюди привело? Драган йому все розповів. Сідай, синку, до вогню ближче, сказав дідок, відпочинь та поспи, а там щось придумаємо. Так Драган і зробив. А рано вранці дідок його розбудив і звелів збиратися. Іди, сказав він, через ту долину до міста, купи перше, що попадеться тобі на очі, і повертайся. Драган вирушив у місто і по дорозі зустрів людину з чорним собакою. Чи не продаси мені собаку? Спитав Драган. А чому б і ні? Що хочеш за неї? Один динар, відповів перехожий. Драган віддав йому свій динар, взяв чорну собаку і повернувся до дідуся. Глянь-но, дідусю, що я купив, крикнув він. Гарна покупка, сказав дідок, прив'яжи її до дерева і сідай до вогню. Драган прив'язав собаку до дерева, потім сів поруч, і вони до самої ночі розмовляли. А на ранок дід розбудив Драгана і сказав: Піди, синку, поглянь, що сталося з твоєю покупкою. Драган пішов до дерева, а собаки не було. Повернувся він до старого і розвів руками. Пропала, дідусю, моя покупка, нема там нічого. Як нічого, розгнівався дід, погано шукав. Іди та покопай ще на тому місці, може, щось і знайдеться. Драган розгріб руками землю під деревом і, треба ж, знайшов горщик зі свинячим салом. Дивися, дідусю, що я знайшов, здивовано вигукнув Драган. От і добре, зрадів дід, візьми це сало, піди тією низовиною, вийдеш до широкої, як море, річки, на березі побачиш королівського керманича. Поклич його, хай він перевезе тебе на човні, на інший берег. Він тобі відповість, що не може цього зробити, бо сліпий. Тоді ти зачерпни з горщика трохи свинячого сала і помасти йому очі. Він і прозріє, перевезе він тебе до країни, де всі, і король, і піддані сліпі. Не шкодуй сала, усіх лікуй, так ти й дістанеш стільки грошей, стільки потрібно, щоб отримати королівську дочку за дружину.
Уважно вислухав Драган діда і подався до річки. Там він побачив сліпого керманича. Все він зробив, як наказав старий, і прозрілий керманич переправив його на інший берег. Почув сліпий король про чудодійні ліки і почав просити Драгана вилікувати його. «Я втомився», – сказав Драган. «Ось посплю та вилікую». Ліг він спати, і приснився йому золотий човен, що ходить сушею, як морем, біжить по небу, як по землі. На ранок Драган помазав королівські очі свинячим салом, і король прозрів. «Вилікуй моїх воїнів», – сказав король, – «і проси, що хочеш». «Я вилікую не тільки воїнів, а й увесь твій народ», – відповів Драган. «Але обіцяй мені подарувати за це золоту ладдю, що ходить сушею, як морем, біжить небом, як по землі». «Гаразд», – погодився король, – «але спершу доведеться тобі вилікувати моїх златарів, щоб вони скували тобі човен із чистого золота». Драган вилікував златарів, а потім почав лікувати всіх і кожного. І в той момент, як він вилікував останнього осліплого, закінчилося в горщику свиняче сало. «Все в порядку?» – спитав король. «Все», – відповів Драган. «Тоді сідай у золоту ладдю і будь щасливий», – сказав король. Поплив Драган на золотому човні, що по воді ковзає, коли треба по землі біжить, а іноді і небом летить. І потрапив він до одного міста, а там метушня, крики, біганина. Запитав він, що тут відбувається? А йому й пояснили, спіймали одного купця. Набрав він товарів цілу гору, а платити йому нема чим. Ось і вирішили його повісити. Пішов і Драган подивитись на страту. Бачить, а це, виявляється, той самий сусідський королевич, що разом із ним вирушив торгувати. Так, мабуть, проторгувався. «Відпустіть його», – попрохав Драган, – «я за нього розплачусь». Залишився Драган замість сусідського королевича, а той приспокійно вирушив додому. Як тільки Драган розплатився з усіма його боргами, то сів на золоту ладдю і поплив. Тим часом сусідський королевич дістався додому. Він усім розповів, що Драгана повісили за борги. Королю нічого не залишалося, як віддати свою дочку сусідському королевичу. Швидко влаштували весілля. Частування стояло на столах. Гостей зібралося видимо-невидимо. І тут з'явився Драган на своїй золотій ладді. Він поставив її в полі перед королівським палацом. Човен так виблискував, що все навколо меркло від його блиску. «Дивіться», – закричали всі, – «на полі біля палацу опустилось сонце».
Ніхто з гостей не наважувався наблизитись до того місця, де стояла блискуча ладдя. Тоді король послав охоронця, той на колінах приповз до Драгана і прошепотів: «Якщо ти не Бог, то прийди до короля в гості». «З якої нагоди король гостей кличе?» – спитав Драган. «Він віддає свою дочку за сина сусіднього короля». «Нехай сам король прийде кликати мене», – сказав Драган. Охоронець повернувся і передав королю слова Драгана. Відправився до Драгана сам король. Коли він наблизився до золотої ладді, сяйво її так засліпило його, що він теж хотів впасти на коліна. Але Драган його утримав. «Не ставай переді мною навколішки, ти ж мій батько». Але король так злякався, що й зрозуміти нічого не зміг. Тоді Драган сказав: «Іди, королю, я скоро прийду». Коли Драган прийшов до палацу, там розпочинався банкет. Його посадили за стіл, Драган нічого не став їсти, але поклав на стіл руку так, щоб було видно його перстень. Тільки увійшла до зали королівська дочка, якій кинувся в очі променистий перстень. Вона одразу його впізнала і кинулася до Драгана. «Це ж наш Драган, дивіться, мій перстень у нього на пальці», – кричала вона. Коли всі це почули, то оточили Драгана, і він їм повідав про все. А сусідський королевич в усьому повинився. Король одразу хотів його повісити за брехню та підступність, але Драган сказав: «Я його одного разу врятував від шибениці не для того, щоб його таки повісили, а ось за столом із ним сидіти не бажаю». І сусідського королевича з ганьбою вигнали із палацу, навіть у гостях побути не дозволили. А решта гостей ще довго веселились, аж поки молодим спати не захотілося. Ось так Драган з одним тільки динаром у кишені здобув своє щастя.